Всім доброго здоров'я! Сьогодні сімнадцяте жовтня. Користуючись нагодою, вітаю весь колектив компанії НАЕК «Енергоатом» з річницею заснування компанії. Рівно двадцять дев'ять років тому було прийнято рішення щодо створення єдиного оператора експлуатації атомних електростанцій України. І вже двадцять дев'ять років компанія НАЕК «Енергоатом» експлуатує атомні енергоблоки. Планує будівництво нових енергоблоків. Хочу побажати всьому нашому колективу успішної, безаварійної роботи, всім нам щонайшвидшої перемоги. Хмельницька атомна електростанція в умовах воєнного стану виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику Хмельницької АЕС, підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Кожен громадянин України має підтримувати енергосистему нашої країни, адже після останніх ударів ворога введені графіки аварійних відключень. Тож використовуйте, будь ласка, потужні споживачі в нічний час, максимально розвантажуючи енергосистему в ранішні, денні та вечірні максимуми навантажень. Будь ласка, притримуйтесь цих правил. Протягом п'ятнадцятого-вісімнадцятого жовтня на Хмельницькій АЕС проходять конкурси професійної майстерності серед молодих фахівців нашої компанії. Організовує спілка молоді компанії НАЕК «Енергоатом», профспілка, Атомпрофспілка. Молоді фахівці будуть змагатися в низці спеціальностей, будуть визначені найкраще. Наші молоді спеціалісти – це майбутнє нашої компанії. Бажаю кожному успіхів і перемог. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримку наших захисників. За кошти кожного з працівників маємо можливість закуповувати необхідні матеріальні цінності, передавати нашим захисникам на передову. Так, на тижні, що минає, було передано матеріальних цінностей на загальну суму два і сім десятих мільйони гривень, автомобіль, медичне приладдя, військове приладдя, засоби зв'язку і багато всього іншого. Дякую кожному. Виконуємо свій посадовий обов'язок, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!